Мистическая история про Бабадука.
Беру.
Ё-моё.
Я сказав, не по дальше.
Так.
Ой. Котик.
Там, там в книжці написано, яку я читав, що свічки спрацюють тільки в, в останній мить.
Так, щоб ти поняв, якщо, якщо ми прочитаємо, то ми узнаємо, як е, использовать...
І вони...
Е, книжку.
Ай, я фотоапарат забув взяти. Цікаво, якщо я ось тут стану?
Чо?
Що буде, якщо я тут стану?
А він може сюди випрыгнути.
Ну, якщо він звідсіля випригне.
Ну, то, ж, то станеш додіком.
Хм. Алібу-бабі, алібі-бібу, алібі-балі-бібу. Ладно. Ні, все-таки тут кістки нема. А.
Ми не всі косточки сфотали.
Е, ну, може, ще в підвалі десь є, я не знаю.
Да, біжи.
Ну, погнав, давай.
<laughs> Давай.
Ти реально хочеш, щоб я пішов? Та ні, ну нафіг.
Ой, заходь.
<laughs> Я двері сфоткав.
Він тут виліз. Якщо тобі інтересно.
Алібу-баба, алібі-бібу. Це новий трек на Spotify. Ай, блядь.
Не души себе.
Та я тут угол гострий, я ударився об нього.
Задовбав. Ти чо, курва, що виходь. Я дивлюсь туди, щоб ти не щоб ти не вийшов з туди.
Я його сфоткаю. Братан, выходи, я тебя сфоткаю.
Як Бігфуда, да. Як Біг...
Я знаю, отут можна фоткати тебе.
Як Бігфуда. За мільйон баксів продаси фоточку.
Все, я тебе знімаю. Я тебе знімаю, якщо він буде на тебе бігти, я це засніму.
Бля.
<laughs> Я його побачив, я його засняв. Все.
Я тоже це зняв.
Блін, щось кістка тільки з другого разу сфоткалась.
Проїб.
Ладно, сходжу, піду в підвал.
Ну-ка, щось порисував. Бля, він.
Я ж кажу, тут кісточка є.
Так, кісточка ще на другому поверсі є по-любому десь. Ось, я ж кажу, і тут кісточка. О, мішка тут.
Це ти просто збирати записи в блокнот. Та що ти його переложив?
Щоб йому удобніше було писати. Він що, повинен тут, по-твоєму, сісти, отак закьорчитись і почати писати?
Та дивись. Дивись, як надо. Ось сюди взагалі.
А, ну гаразд. Чо? Бля, я прятатись, ну нафіг, твоїх тут демонів ще не вистачало. Знаєш, мені було добре, коли я сидів вдома, грав в майнкрафт, <laughs> а не з тобою отут гуляв. Гуляй. Ти в нього сіль, що ли, кидати будеш? Верни мені діда. Діда верни. Бля. Діда. Діда вбили, йо-моє. Так, ну бува. Е, ну як там?
Все хорошо. Зато заработала соль.
Так.
Е, Ти знаєш, що що не буде работать. Це погано. Понимаешь? Нам до хрена Леон. І ти слабо существо.
Соль? А, так нема, це не його слабость.
А чо він? А, ну да, ладно. М, а, у нас детектор.
Детектор куп. Так, значить, не треба спіймати с...
Іди сфоткай.
А, блін, точно, ти мене відвлік, я і ходжу, фоткаю, все гаразд. В підвалі, може, ще сфоткати треба. Бо ось тут. Кажу, щось тут ще можна сфоткати.
Бля.
Давай я ось тут. Він любить з підвалу виходить.
Ага.
Знаю. Давай на кухні щось приготуємо, поїмо.
<laughs> Давай.
Я ж думаю, він не буде проти.
Е, Тут пластиковий холодос.
Блін. Що в якомусь декоративному готелі. Мені цікаво, тут є десь камери, жучки? Ой.
Ой.
Єсть. Датчик китайський сработав.
<laughs> Так це не китайський, це оригінал за два за двісті баксів.
Скільки? Блядь, я за, я за двадцять баксів би купив би не оригінал, і він би спрацював. Йоханий, двісті баксів потратили на оригінал.
Треба б я... Ти що, блін, там з самої...
У нас Аліка не существує. У нас, у нас, у нас тут немає Аліка, щоб ти поняв, у нас не достає він сюди.
З...
Ми в дрімучому лісу с- живемо, що ти хочеш.
Ти хочеш сказати, нам ще й доставку почтою, е, Укрпочтою зробили, і вона приїхала цілою.
Да.
Кобздець, сиш, дід, та тобі в лотерею треба йти грати.
<laughs> Ну нічого. Все до...
Страшного. Тяв, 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 тяв.
От у мене дід іще вигравав кожному.
Блять.
Бля!
<laughs> Добалакались. Йой. Ох. Я у шоці, блін, прям перед нами. Так, тут нема кісточки, гаразд.
Бач, я кажу, я лотерейщик.
<laughs> Ще той. Так, гаразд, піду, значить, в підвал. У нього тут в підвалі так прикольно. Може, ще тут кісточка є? Ні, тут кіст... Ні, тут кісточки нема. Ой, гаразд, ладно, так, датчик давай по...
У нас чотириста чотири бакса.
Норм. Купуй детектор і цю ж і віще... і вещество.
И вещество.
Короче, борщ от баби Зіни.
Понимаешь, що Укрпошта це все достається.
А це Укрпошта знов доставля? Так ти хоч перевіряй перед тим, як вона доставить.
Що тут у нас? Та це нормальна ручна робота.
Я в шоці, неужели Укрпошта собі доставщиків змінила?
Все, все ціле, бачиш, всі подивись.
Фіга. А давай його шукати, де він тут може бути? Це ж тобі, тобі п'ятдесят два, а ти бігаєш, як тобі двадцять.
Ось, о, отут. Отут.
Я у шоці.
Бля, ми не спінем, понимаешь?
Ммм.
Угу.
Що, до нього в підвал у гості?
<laughs> Не надо.
Блять.
Бля. О, попався.
Ух, ебать, я думав, він щас прям на мене.
Ти єле вспів. Внучок, ти єле як вспів. Як я молоді года вісімнадцять років.
Так, ладно. Ой, ладно. Що там, що у нас там за наступне слешер, да? Чи що там у тебе в книжці, в книжці, в книжці?
Що будемо записувати? Куди підемо?
Ну, типа, що там нам якесь завдання про чупакабру приш... при... про чупакабру прийшло. Чи ти електронну пошту не дивився?
<laughs> Про собачку миленьку, яка здохла тридцять років тому.
Та. Ото, ото чудо таке на розкорячках бігає. <laughs> О, доставка. Але ж, блін, ти хоч перевір, е, скисший бабазінин борщ е, живий?
Під підвалом. Ось отут, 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 отут.
А, окей. Так, о, прикинь, колба навіть ціла. Ану відійди.
Ідеал.
Все.
Заказуємо.
Тепер знайти твою слабість. Йо, пересете.
Я заказав слабість.
А благовіще, е, благовіще ще закажи на всяк випадок.
Навірно. М, Закажу. Яка ти закажеш? Я по- поки буду розміщати, то ти.
Окей.
То, то ти вже встигнеш заказати.
Блін, а скільки, як думаєш, якщо його продати на O L X, за скільки куплять цей годинник?
Е, За косарь.
Так дешево, блін, я, він з дубу зроблений. За косарь. Жаль, так дешево.
Рисунок. Знаєш, положив його рисунок так, як будто, як будто він. Так на другому етажу, да? Вроді би ти казав.
Ем, мішка, да, так, там. Цікаво. Піду подивлюсь, що тут по консерваціям. Пусто, пусто, пусто.
Де внучок?
Пусто, пусто, пусто. Блін, тут консервації пусті усі.
А знаєш чого?
Він що, хаває усе? Ой. Ну чого, чого? Вони були повні в предыдущому разі.
На. Все.
Підпалювати? Ну підпалювати.
О, єсть. Щось єсть.
Що, піти ризикнути?
І убери в другий, і бери в другий інвентар. І що зайде.
Давай ось тут станемо. Воно в мене закінчилось, просто я навіть не держав його.
О, єсть! Работає! Все, тепер ми знаємо його слабкість.
М-м-м.
Да.
Блін, все ж, в мене все-таки швидко закінчився цей.
Знаєш, що мінус?
Ти що з Китаю заказав? Ай, блядь, я ж заказував.
Да.
Йо, блін.
А, ти куди заказуєш? З якого Китаю? Ти куди заш...
Я... Ну я зайшов на Алібабус і купив там.
Все, бігом!
Так.
Бігом шукай.
Та в... Мішка там, надо в підвал. Чи мішку брать?
Бля, спочатку надо... Сука. Надо знайти десь.
Так, тут якась книга. Я книгу про Бабадука знайшов.
Знайшов свічки?
Е, свічки, свічки можна брати тільки коли прочитаєш.
А книжку? А.
На, читай.
Е...
А, блін, я, блін, я читаю.
Молодець, читай давай.
Так, я читаю, ти береш свічки.
Так сік, стой, стой, не читай, не читай, не читай. Надо, надо біля книжки. Ой, біля мішки, біля мішки, біля мішки. Іди читай біля мішки.
Єма, ти на сто качок, ну гаразд, піду біля ведмідя почитаю.
Давай, читай.
Мистическая история про Бабадука.
Беру.
Ё-моё. Бери свічки.
Есть.
Блять. Ставь быстрее, я їх підіжгу. Став швидше.
Есть, піджигай. Есть.
Ставь мишку.
Все, тепер його надо перевести сюди. Надо тепер його сюди перевести.
Есть.
Есть.
Ё-моё. Получай, тварь.
Просто його.
Я тебе запечатаю в цього медведя.
Все.
Ну,
Сюди. Це ідеально.